Привіт. Не секрет, що українські політичні партії – це бізнес-проекти. Хто хоче в цьому переконатися особисто, зайдіть, будь ласка, на сайт Руху Чесно. Посилання залишу в описі до відео, і ви побачите, що всі ці партії не фінансуються людьми. Ці партії фінансуються якимись підприємствами і, відповідно, керуються так само. Це вертикально інтегровані структури, там, де є наймані працівники, є бенефіціари, і так працюють усі наші українські партії. Знову ж таки, можете переконатися на сайті Руху Чесно. І тому я хочу запропонувати бізнес-проект приходу до влади в Україні нормальної, нарешті, політичної партії, яка представлятиме інтереси не вузького кола акціонерів, а людей. Розглядайте це як стартап. Отже, в Україні є вже відпрацьовані за 30 з лишнім років бізнес-схеми, є люди, менеджери, які ці бізнес-схеми менеджерять. І я пропоную альтернативну бізнес-схему, власне кажучи, як кожен стартап. Значить, мій стартап приходу до влади в Україні нормальних людей, які репрезентуватимуть інтереси, скажімо так, більшості, <clears throat> в тому числі більшості бізнесу, полягає в наступному цей план. Значить, перше, що треба зробити, потрібно зробити платформу на базі двіжка, ну, тобто системи управління контентом MediaWiki, для того, щоб опрацювати проекти законів. Тобто для чого цей стартап прийде до влади, яким чином він буде представляти інтереси українців. Приходи до влади мається на увазі отримання більшості місць в парламенті, тому що Україна парламентсько-президентська республіка, і попри все, все ж таки головним в Україні є парламент. Отже, спочатку потрібно створити пул законопроєктів для того, щоб люди, в тому числі підприємці, в тому числі звичайні люди, в тому числі коло експертське, розуміло, для чого ми йдемо до влади, що ми, власне, хочемо змінити. І це вже створено, це вже зроблено. Посилання залишу в описі до цього відео. Далі потрібно якимось чином пролобіювати законодавчі зміни, які перш за все змінять закон України про вибори. Спочатку треба створити цей закон. Які зміни до закону про вибори мають бути, я залишу посилання на відео, а також на текст в описі, знову ж таки, до цього відео.
І наступне, потрібно пролобіювати це шляхом загальноукраїнського онлайн-референдуму. Як це зробити, знову ж таки, буде описано в описі до цього відео. Будь ласка, кому цікаво, долучайтеся. Що, хто потрібен? Потрібні люди, які вміють писати закони. Тому що зрозуміло, що у нас в Україні пишуться закони зовсім не депутатами. Як це відбувається, знову ж таки, тема окремої розмови. Але це пишуть не депутати, це пишуть так звані, як то, літературні раби, <laughs> як то кажуть. От. А депутати лише просто отримують владу і за них голосують. Тобто потрібні люди, які саме пишуть закони, щоб долучилися до цього, до нашого проєкту. Ті люди, які хочуть змін в Україні. Це перше, що потрібно. Друге, це потрібні SMM-щики, тобто фахівці з публічної комунікації. Третє, що потрібно, це, звісно ж, потрібне фінансування. Фінансування потрібне для реклами і для просування даного проєкту. Будь ласка, долучайтеся. І це цілком реально, це якби стартап, як прийти в Україні до влади. Тому що, ну, відомо, що в Україні влада отримується шляхом реалізації і створення бізнес-проєктів. Хто в цьому сумнівається, будь ласка, я залишу знову ж таки коротесеньке відео, 2 хвилини, там, де це пояснює Арсеній Яценюк. Ну, тому, кому адресоване це відео, не треба пояснювати, хто це такий і що він дійсно знає, про що він говорить. Дякую, будь ласка, долучайтеся. Мої контакти, знову ж таки, в описі до цього відео.